<clears throat> Добрий день. Е, Сьогодні я хотів по просьбі трудящихся, як кажуть, е, там, значить, деякі поради з медичної астрології. Да, воно потрібне. Я вважаю, що да, потрібне. От. Е, Чешеться ніс. <laughs> Але я не вживаю <laughs> алкоголя. Нічого. Значить, е, хотілося б перед цим, е, скажімо так, висловити свою думку. Ви бачите, яка там ситуація у нас зараз на фронті. Ну, це, скажімо так, провали Зеленського, Верховного Наполеона, який абсолютно не шарить нічого. Сирський, взагалі то все, все це одна команда. Слава Богу, Єрмака прибрали, хоча він все одно керує телефоном, бо у нього всі зв'язки. Ну, питання не в цьому. Я просто, бачите, в Америці там, як кажуть, колотнеча, але нам від цього не легше. Єдине, що можна зробити з нашого боку, я вважаю, це, ну, по меншій мірі, я б так зробив, е, якби в мене була така, скажімо, можливість, влада там. Ясно, що Зеленському це робити е, не можна, бо він так уже так свій авторитет обгадив своїми, ну, своїми подіями і корупцією. От. Йому взагалі висовуватися зараз гидко, кругом все його сприймають. Ну, обгадив Україну, обгадив. Бачите, який президент, так вважають і країну. Народ. Але я б, наприклад, зробив би такий би хід. Е, з- Від імені, так, тобто Верховна Рада від імені українського народу звернулася б до американського народу і до Сенату Америки, от, про допомогу, про те, щоб, е, скажімо, українсь... е, американський народ допоміг Україні зброєю, допомогою і, так сказати, трохи президента Америки Трампа, як кажуть, прижучив. Заставив його розірвати стосунки з Росією і перейти на допомогу Україні. Зеленському це робити не можна, бо там буде зразу психоз Трампа. А він у нас, як кажуть, неадекватний, придурковатий, <laughs> ну, в общем, психопат.
От. Це правда, це психопат. З фантазіями ідіота. Ну, карта показує, в принципі, я казав, що це його фантазія, це фантазія ідіота. Бачите. От. Значить, ясно, що він там одну свою лінію гне, як нажитися. Так само, як Зеленський, <laughs> президент, як нажитися, як, <laughs> як Єрмак, як нажитися. Ну, коротше, все кругом. Як нажитися на цьому. Так само і Трамп. А чому і Трампу? Чому Путіну не, не нажитися? Ми увійшли в, в еру нетривіальних, як кажуть, алогічних поступків, аморальних і так далі. Це кругом, не тільки у нас. Це і в Європі, і в Китаї, все. От, звернутися, не просто звернутися, показати ситуацію, що Україна — це не Росія. Розказати історію, що повірили, ми звільнилися від поляків при Богдані Хмельницькому і повірили, що цар хоче допомогти, московський цар. Замість цього він нас просто продав, зрадив. От. Московіти вкрали у нас назву Русь. От. Вкрали все, що могли, і зробили імперію. Ми відірвалися, <clears throat> ми були Русь. Русь знали всі. Московію не знав ніхто. Тому вони все у нас перейняли. Все, що могли. <clears throat> І тепер ми вийшли на свої рейки. Це треба все пояснити в зверненні у Верховній Раді не до, до американців. Не просто так давайте допомагайте, а пояснити ситуацію. В чому зараз річ? Ми, ми зараз практично захищаємо світ від татаро-монгольської орди. І пояснити. <clears throat> Пояснити, що ця вся Московія, вона разом з Ордою монгольською нищила Русь. І це звернення треба зробити, як кажуть, як можна швидше. <clears throat> Чому? Тому що скоро Америка почне святкувати, як кажуть, ну, переходом на практично там з двадцять п'ятого числа, вона ще й раніше, почне вже готуватися до Нового року. <clears throat> Ну, у них там Різдво. І це треба зробити до Різдва, щоб американці, коли будуть пити шампанське, Щоб вони згадали про це звернення. Це, це звернення треба зробити як, як можна найкраще і наймо- як можна найшвидше. От. Чи буде, скажімо, Зеленський проти цього і Єрмак? Ну тут вже треба показати, що Верховна Рада у нас має пріоритет перед президентством. Взагалі це президентство треба ліквідувати. От. Бо це практично диктатура. Це може допомогти. Ну, а тепер перейдемо до, меди, до меди, медичних порад. <clears throat> Значить, насувається повня, повний місяць. А він буде з четверга і четверга і п'ятницю. <clears throat> От. Тому ми можемо сказати, що в цей період, ну, дуже напружена буде ситуація кругом в психологічному, матеріальному, в будь-якому плані, <clears throat> криміногенному, на фронті. Біснуватися будуть росіяни. От. Ну, якщо Зеленський, як кажуть, не відновить армію, нам треба практично по-новому подивитися на комплектацію на армію, тому що <clears throat> переводити Україну на військові рейки. Значить так. <clears throat> Ну там третього числа місяць там буде в тільці, значить, все, що можна буде пов'язано з щитовідкою, горлом, треба бути обережним. Тим більше, що наближається повний місяць, туди втручатися, втручатися буквально не можна. Ну, я вже не кажу там, що четвертого, там, <coughs> от, а сьогодні сонце стало на, на вісь катастроф. От сьогодні теж не дуже гарний, я кажу, день. Ну, він уже проходящий, тому ми, я кажу, з завтрашнього дня вже написали. Ну, четвертого, там, може, п'ятого, там все буде впливати повня, повний місяць. Тому тут не можна, не бажано втручатися все, що пов'язано з горлом. От, четвертого, п'ятого, бронхів, легені, там буде погіршення. От, респіраторні захворювання можуть рецидив, як кажуть, відновитися у хроніків. І тут треба бути дуже обережним в цьому плані, не застужуватися. Ну, шостого, сьомого, там місяць пройде по раку, От, ясно, що це шлунок. Треба поберегти шлунок, перейти на дієту, якщо можна, мається на увазі, хто зможе перейти, тому що не всі, не всі люблять дієту. Ну, жінки вони ближче до цього, скажімо, вони чутливіші, дисциплінованіші, вони розумніші. Я прямо кажу, жінки розумніші. Тому якби нашою країною правила жінка, ми б вже були, якщо не в раю, то по меншій мірі дуже в гарному стані. <clears throat> Вот. Тому тут, скажімо, треба поберегти себе операційні, там, скажімо, втручання, ну просто, скажімо так, я б сказав, заборонити. От, взагалі, взагалі, все, що втручання при повному місяці, це, це практично ризик, подвійний ризик. От. Далі, значить, <clears throat> ну, восьмого, дев'ятого треба бути обережними, це у нас серцева частина. Там, значить, у кого серце треба бути обережними, не, на, не напружувати фізично. Та я б взагалі порадив би і спортсменам не дуже себе напружувати, от, особливо діткам, тому що невідомо, в якому стані там серце. От, не перевіряють, як раніше було. <clears throat> От. Так що треба бути ну, дуже, дуже обережними. Ну, десятого, одинадцятого, дванадцятого там, я вважаю, що втручатися в кишечник, та не я вважаю, це астрологія радить. Я, я перевіряв, ці, це, це доведено статистикою. От. Тобто все, що в кишечник, от, в жовчний, краще туди не лізти. От. Тут, тобто хірургічне втручання. Я просто бачив такі, ну, скажімо, аналізував ситуацію, коли, коли в цей період там дванадцятипалу кишку там, значить, оперували, жовчний, люди помирали. От. Тобто там були дуже важкі наслідки. Ну, тринадцятого, чотирнадцятого там треба бути обережним з терезами, тобто це, це, це терези, це нирки. От. Тут треба бути, там, скажімо, уважними, туди не лізти. Все, що пов'язано з нирками. Там не видаляти каміння, тому що там, якщо застрянуть каміння на виході, буде погано. От. То й взагалі туди втручатися не бажано. Ну, от п'ятнадцятого, шістнадцятого, сімнадцятого, ми вже знаємо, місяць в Скорпіоні, в статеві органи взагалі лізти заборонено. Якщо на їхніх органах, я казав, не бажано, то тут заборонено.
От у чому річ. Тому що це, ну, знаєте, ця скорпіонія енергетика, вона взагалі не дозволяє людині швидко реабілітуватися. Взагалі скорпіони, вони страждають цим. В першу чергу, розумієте, в чому річ? От тому, а тут, коли місяць пробігає по скорпіону, там може бути рецидиви, наслідки взагалі, операція не дасть потрібні наслідки, потрібні позитивного плану. Ну, вісімнадцятого дев'ятнадцятого там, значить, насувається новий місяць. А ми знаємо, що він працює вже за три дня. Тобто, можна сказати, вже і сімнадцятого зачепить, там вісімнадцятого дев'ятнадцятого взагалі, там вісімнадцятого дев'ятнадцятого там місяць пойде по, по стрільцю. Все, що з печінкою пов'язано, абсолютно, ну, скажімо, лізти туди не можна. От. Ну, не бажано. Ну, це не так часто буває, але все одно. От. Так що там ця венозна система теж під великим питанням, теж туди абсолютно не бажано втручатися. Ну, бувають екстр... екстремальні ситуації, тут вже нікуди не дінешся. Ну і най... найстра... <laughs> я вважаю, найголовніше, найстрашніше, часто буває там, да? Це двадцятого, двадцять першого, двадцять другого місяць в Козерозі, там будуть вихідні дні. Ну не лізьте, не лікуйте зуби, не лізьте все, що пов'язано з зубами, не лізьте все, що пов'язано з хребтом. Розумієте? Я взагалі не раджу робити масажі в цей, в цей час. Все, що пов'язано з хребтом, з зубами, потім це аукнеться, я вже навіть не кажу, у що це обійдеться. Тим більше там, скажімо, ще буде трошки новий місяць, ще буде давати хвостиком. Ну, коротше, Козерог — це така, така штука дуже небезпечна. Та воно сьогодні дуже добре. Ну, двадцять третього, двадцять четвертого там все, що з венами на ногах, все, на, все, що от на щиколотках, краще, краще не лізти. От, там. І, так сказати, і не лікувати глаукому. От, це єдине, так скажу, що можна. Ну, двадцять п'ятого, двадцять шостого місяць там в рибах. Будьте обережні з анестезією, з алкоголем, з наркотиками. Розумієте, там доза невідома буде. Вчора була одна доза, скажімо, охмеління, а в ці дні буде, ну, скажімо так, дуже підвищений. От. Ну і там, скажімо, двадцять восьмого, двадцять дев'ятого там до обіду, місяць вовні, там місяць вовні, я не раджу жінкам робити зачіски. Посічення буде волосся і, і все, що буде на голові, з волоссям пов'язане, буде дуже, дуже погано. О, так що тут будьте, потерпіть. Потерпіть уже там до двадцять дев'ятого, там місяць в тельці і так далі. Ну, в общем, короче, на цьому ми закінчимо. Я все сказав.